У мене є 1, 2, 3, 4, 5 яблук. 5 яблук, запишу собі. І також я маю 1, 2, 3. 3 грушки. 3 грушки. Якщо я захочу дізнатися, скільки всього в мене є фруктів, що я буду робити? Додавати ці числа чи віднімати їх? Ось тут між ними в мене буде стояти плюс чи мінус. Зупиніть це відео і спробуйте з'ясувати самотужки. Отож, у мене було 5 яблук. 1, 2, 3, 4, 5. Проте це не всі фрукти, які в мене є. В мене ж є ще грушки. І вони теж фрукти. Тому я буду продовжувати рахувати. Це в мене буде 6, 7, 8. Виходить, що я кількість грушок додала до кількості яблук і знайшла загальну кількість фруктів. Отож, тут я повинна додавати, щоб знайти загальну кількість фруктів. І в результаті у мене вийде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 фруктів. 8 фруктів. А що буде, якщо я відніму ці числа, наприклад, а не додам? Це в мене буде 5, відняти 3. І уявимо, що в мене є 5 яблучок, знову ж. Але 3 з них я з'їла. Я з'їла ось це, ось це і ось це яблуко. Це у мене 1, 2, 3. 3 яблука я з'їла. І залишається в мене всього ось ці яблука, яких тут рівно 1, 2. Виходить, що 5 відняти 3 – це буде 2. Якщо ми знаємо, що кількість наших речей збільшиться або буде більшою від початкової, то ми будемо додавати, як ми робили ось тут в першому прикладі. Проте, якщо ми знаємо, що наша кількість зменшиться, тому що, наприклад, яблука ми з'їли, у нас їх стало менше, то ми будемо віднімати, як ось тут у другому прикладі.